Цивільно-військового співробітництва у Збройних силах України. Спорт – це життя, це рух задля здоров'я та перемоги, який і об'єднує наш сьогоднішній захід, є цьому підтвердженням. Основна мета нашого зібрання – підвищити рівень національно-патріотичного виховання, іміджу та престижу Збройних сил України, фізична та психологічна реабілітація ветеранів війни та популяризація фізичної культури. І цей захід ми маємо, цей захід ми маємо змогу провести завдяки героїчним зусиллям наших захисників, які своєю титанічною звитягою боронять нашу державу. Тож доземний уклін Збройним силам України і вічна пам'ять тим захисникам, які ціною власного життя зупиняли ворога і, на жаль, уже у небесному війську.
Сьогодні нас зібрала не лише любов до спорту, повага та вдячність Зе Ес У, а й жагуча воля до перемоги. За словами древніх мудреців, чим слабше тіло людини, тим меншою волею вона володіє, тим менше у неї можливостей досягти бажаної мети. І стародавні вчені і філософи вважали біг найкращим відпочинком для розуму. Отож, живімо наповну, працюємо задля перемоги, допомагаємо захисникам, і все буде Україна! До слова запрошується міський голова Іван Кохан.
Дякую. Ваші емоції, ваш добрий настрій, ваш фізичний гарт – це майбутнє країни. Це наша сила, воля, справедливість. Дякуємо, що ви займаєтесь спортом, знаходите час укріпити своє тіло. І хай скаженіють наші вороги, але ми будемо краще, сильніші і з перемогою. Слава Україні! Слава нації! Україна!
Дорогі учасники сьогоднішнього забігу, також вас сьогодні підтримати е, прийшов представник територіального центру комплектування е, майор Буркацький Микола. Просимо.
Доброго дня, шановні учасники. Хочу побажати вам міцного здоров'я, щастя, здоров'я, удачі, всього-всього, що в вашому житті молодому ще маєте ви пережити. Хочу побажати, щоб закінчилася війна. Хочу, щоб змагання проводилися не з цивільно-військового співробітництва, а так, як проводилися не раніше. До різних свят, з нагоди різних видів спорту.
Да, звичайно, вже десятий рік іде війна. Десятий рік існує ця організація цивільно-військове співробітництво в Збройних силах. В кожній бригаді є спеціальний підрозділ, який співпрацює з цивільними організаціями, волонтерами, цивільним населенням. І десять років вже йде війна, яка, на жаль, кінця краю ще її поки що не видно. Хочу побажати вам, щоб ви її не бачили, щоб жоден з вас на неї не попав, щоб прийшла найшвидше наша перемога, щоб ніколи більше по нашій землі не ступала кривава нога рашистів та інших окупантів. А вам хочу побажати, щоб в цих змаганнях переміг найсильніший, найспритніший, найвиносливіший, найшвидший. Слава Україні!
Сьогодні ви також є першими свідками, тому що у нас є приємна новина. Вітаємо один одного, тому що ми в Книзі рекордів України. Отож бо, для вручення відповідних дипломів запрошується пан Григорій Хмельницький.
Доброго дня, юні спортсмени! Хто любить місто Коростишів, скажіть голосно «я». А хто вважає наше місто найкращим містом в Україні, підніміть руку. Ось, е, Наглядова рада Книги рекордів України е, надала мені таку можливість вручити диплом, яким нагороджується Коростишівська міська рада за встановлення рекорду України в категорії мистецтва. Назва рекорду. Уважно слухайте. Коростишів – найкраще місто України по кількості скульптур на кількість населення. Ура! Не одне місто України не може похвалитися нашими скульптурами і нашим митцем, який це робить, паном Віталієм Рожиком. І на сьогодні у нас сто одинадцять скульптур на двісті двадцять п'ять мешканців нашого міста. Це рекорд України. І я хочу цим дипломом нагородити міську раду. Е, ні, це спочатку вам. У мене другий диплом.
І той, завдяки, і той, завдяки кому цей рекорд встановлено, це е, засновник громадських організацій «Коростишівський парк», місто тисячі скульптур і муралів, заслужений художник України пан Віталій Рожик. Вітаю вас з рекордом України! Слава Україні!
Спорт – це одна із основ національної оборони, бо в здоровому тілі здоровий дух, врівноважені дії та думки. Шановні учасники забігу, ми надіємося, що ця зустріч принесе багато приємних вражень, теплих посмішок та додасть наснаги та впевненості у завтрашньому дні. І нехай він обов'язково буде мирним. Віримо в Збройні Сили України і в нашу перемогу. Ну і що ж, будемо розпочинати наш забіг, та у мене є невеличке оголошення, що після е, забігу знову зібратися на нашій Соборній площі задля спільного фото. А підняти вам трішечки ще настрій. Останні приготування перед забігом додасть з гарною піснею Анастасія Хмельова.
Козацькому роду нема переводу, нема віри козакам, що йдуть додому. Козацькому роду нема переводу. Хто не знає, тому не іди, по воду повертатися додому. Ота, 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 отаман, залужений воєвода, трушений Україні Богом Суджений ота отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця Рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема віри козакам, що ідуть додому. Козацькому роду нема переводу, нема віри козакам, що ідуть додому. Засвістали козаченьки, справдилось повір'я, освітило шлях за неньку чумацьке сузір'я. Дзвонить у дзвони Іуда на міді окалина, б'є себе у пусті груди, а його мідь спалено. А наш рід був є і буде, і вчора, і завтра, а на небі характерник запалює ватра. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що ідуть додому. Козацькому роду нема переводу, нема віри козакам, що ідуть додому. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що ідуть додому. Козацькому роду нема віри козакам, що ідуть додому.
Ну і як буде проходити, відбуватися саме наш забіг? До слова запрошується Іван Пархалевич, він розкаже, як будуть проходити старти, які дистанції. Вам слово, пане Іване.
Так, шановні учасники, стартують перші наші дівчата. Старт позначений, це пішохідний перехід. Біжимо прямо і навколо цих алейок. Дівчата, одне коло. Фініш теж позначений. Юнаки біжать два кола. Теж старт біля пішохідного переходу і закінчують на Соборній площі. Зрозуміло? Ще раз наголошую, після, після цього забігу ніхто не розходиться. Фото на згадку біля центральної трибуни. Все, дякую.